Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде огляд на дораму «Гра смерті». Рік виходу дорами 2023, країна Південна Корея. Щось я дуже часто <laughs> знімаю тільки на Південну Корею. Треба подивитись ще якісь інші <laughs> країни азіатські, які мені також до вподоби. Ну і я з'їхала з теми, як завжди. Жанр дорами – це фентезі, трилер і драма. Куди ж без неї? Мені здається, <laughs> що це буде моя фішка, коли я буду оголошувати якісь жанри, говорити в кінці і драма, куди ж без неї. І кількість серій 8. Тобто вона не дуже така і маленька, і не дуже така і велика. Правда ж? Правда ж. І вона мені сподобалась. Я її оцінила 4 з 5. І давайте вже ж підемо по сюжету. Головного героя звати Чхве Ідже. Він простий студент, який має люблячу мати, люблячу дівчину, яка його кохає, він її кохає, в них все щиро, вони обоє студенти. Він йде вже собі на співбесіду на класну роботу, він впевнений, що його візьмуть, що це буде класна точка його кар'єри. І стається нещасний випадок з однією людиною, він став свідком, це його дуже приголомшило, і це саме в той день, коли він йшов на співбесіду, і він на тій співбесіді провалився, тому що він ще перебував в такому стані шоку, що <laughs> він побачив. І він провалив, пройшли декілька років, він все ж таки є з дівчиною, але дівчина його успішна, йому це не подобається, що він досі працює по таких малих роботах, не тривалих, не таких, які він мріяв, що все в нього провалюється, що життя все йде все нижче і нижче, до самого дна, йому це не подобається, він не хоче бути тягарем для своєї дівчини, розриває стосунки, розуміє, що мати його теж не буде пишатися ним, тому що він ще в такому лайні, як би сказати. Для головного героя це все здається дуже важко, тяжко, і він вирішує зробити суїцид. І ось він зробив суїцид, і все на тому мало б закінчитись, да? Але ж ні, він потрапляє до смерті. Смерть його не забирає. Вона йому показує пекло і каже, що він її образив, що іншим людям і так більш погано живеться, а ти міг би все виправити, тебе все могло б ще вийти. Головний герой Чхвей Дже спочатку в це не вірить. Він хоче все-таки померти до кінця, але і в пекло він теж не хоче, так як він зрозумів, що там <laughs> ну не дуже класно, правда ж? І смерть йому каже: я тобі даю 12 життів, 12 життів, ти маєш протриматись. Якщо ти виживеш, забереш тіло тієї людини, яка мала померти, а не померла, а ти виживеш, то все буде окей, все, живи собі далі, я потім до тебе там в якійсь глибокій старості прийду. І я не помню всіх перевтілень, хто за чим йде, бо їх було аж 12, але можу обговорити ті, які от дуже мене вразили. А, згадала. І перший раз, ну, він потрапляє до людини багатої, яка дуже вдала, якраз є босом тієї компанії, в якій він хотів працювати. Але він думає, о, все окей, все класно. І тут <laughs> вітер повіяв, щось впало. Ну я ж... Пішли далі. В ту компанію, яку він хотів. Але він не встигає врятувати йому життя, тому що літак повністю згорає. Тому що, як потім пізніше ми дізнаємось, що це все було підстроєно, підлаштовано, все однією людиною і все з однією людиною пов'язані ці всі смерті. Він перевтілювався і в парашутиста, блогера, який хотів заради хайпу доказати, що все можливо і можна без парашута пригнути і бути цілим і неушкодженим, але по факту вийшло не так. Перетворювався він в тілі дитини, і, звісно, тут дорама порушує таку важливу закономірність про батьківство, що не всі батьки є ідеальні, що не всім дітям так щастить, що вони настільки безпорадні, не можуть нічого зробити з тим, як ставляться до нього байдужі батьки. Вони місячну дитину б'ють. Ну, там, напевно, дитині було, пару місяців, року ще точно не було. Вона ж нічого ж не розуміє, в неї все не так працює, як у дорослих. Вона тільки хоче їсти, спати і гратися. А батьки ставляться до неї дуже жалюгідно. Головний герой хоче в цьому тілі вижити, але явно не виходить, тому що батьки дуже погано дбали про дитину. Як же я сказала, били і зробили так, що вони її добили до смерті. Да. І їм не подобалося, що дитина кричить, а по-іншому маленька дитина не може сказати, що в неї болить, що її турбує, що вона конкретно хоче. І просто сказати сиди тихо, вона теж не зрозуміє. Також її кормили простроченою їжею, і я рада, що цих батьків покарали. Я рада, що дорама показує, що наскільки це буває жахливо, і будемо надіятися, що таких випадків в реальному житті буде дуже малий процент, 0,0 якась тисячна, і щоб ці батьки завжди були покарані. Також він перетворюється в злочинця, який вже сидить в в'язниці, і там порушується така тема, що невинна людина сідає в в'язницю через певні свої особисті обставини, щоб врятувати життя своєї близької. Це він хотів врятувати ніби свою маму. А по факту ті гроші пішли не туди. Він хоче розказати всю свою таємницю, але в нього не виходить. І рано чи пізно його все ж таки теж вбивають. Також він був злочинцем, який викрав гроші. Викрав гроші у свого боса-бандита, так сказати, щоб втекти разом з дівчиною, яку він кохав, щоб класно зажити, щоб не жити в цьому кримінальному світі, врятувати ту дівчину від цього світу. Він такий з натхненням їде, а по факту та дівчина його теж вбиває. І це нам показує, оцих два останніх випадки показує, що навіть найдорожчі люди або інші люди, ну, скоріше всього, найдорожчі люди, яким ти довіряєш, можуть зрадити будь-яку секунду з різних причин, але більше з фінансової сторони, через гроші. Дуже сумно, трагічно. Сказала, що не пам'ятаю, а я тут починаю згадувати і згадувати. Але порядок може бути не такий, як в дорамі. Також Чхве Ідже перевтілювався ще в одного злочинця, але більш такого жахливого серійного вбивці, який вбиває людей і малює їхньою кров'ю картини. І виставляє потім це в галереї своїй. Багаті люди і інші поціновувачі мистецтва думають: о, класно, як він класно намалював фарбами, а то кров людей. І коли дивишся драму, ти така: знали б вони правду. І він хоче помститися. Чхве Індже в тілі серійного вбивці хоче помститись одній людині, через яку пов'язані всі ці смерті людей. Ну, мені кажеться, окрім дитини, бо там не дуже там було показано, що вони пов'язані з іншими смертями. Того злочинця, який <laughs> все це зробив, розумієте, тому що там ще були такі події, коли його дівчину вбив той самий злочинець, і він хоче за це все помсти, він жагає помсти, і кожен раз після того, як він помирає, він повертається до смерті. На початку він такий не хоче, типу він думає, що він справиться, потім він вже думає про дуже жахливу помству, але настає ще й пік.
Пік емоцій – це коли він настільки втомився помирати, настільки переосмислив своє життя, що йому це вже набридло, і він хоче швидше пройти ці життя 12. І знаєте, і останнє життя, яке дало йому смерть, дуже неочікуване. Він став матір'ю. Він вселився в тіло своєї рідної матері. І, звісно ж, герой не хоче, щоб вона померла, і починає жити, доживати життя в тілі своєї матері. Якби це була б інша людина, він вже б, напевно, здався і погодився вже йти в то пекло. Але мати, він не зміг зашкодити своїй власній матері. Настільки він любить свою матір, свої настільки, що тут в нього заграє совість, він переосмислює, і коли нарешті він помирає вже 12 життям зі своєю матір'ю, ну, матері, в тілі матері, то він плаче, він плаче, він хоче вернути все назад. Він не хоче вже, хоче вернути в той момент, де він мав пригати з даху високої будівлі. Він хотів би переграти своє життя, власне, переосмислити. І смерть дає йому цю можливість. Так, такий спойлер. І я до останнього хотіла вірити, що смерть дасть йому таку можливість. І вона його дала. Але тут кінцівка відкрита. Тому що ми бачимо, що він повертається, але не бачимо, як далі складається його життя. Чи зміг він зробити так, щоб воно було кращим? Чи зміг він бути щасливий зі своєю матір'ю, зі своєю дівчиною? Ми цього не знаємо, але будемо сподіватися, що так. Отже, висновок цієї дорами, що як би вам не казали, що вам важко, Треба йти далі, не опускати рук. Якщо потрібна підтримка, звернутися до своїх друзів, близьких, обговорити. Крайньою точкою це може бути психолог, психотерапевт, і не потрібно цього боятися,
Just two lovers。习惯了下课，你我 唱着歌，burning through the summer。
щоб вийти з цієї точки,
沿途的景色不会再记错，别忘了每一刻。
яка,
夏天的风记得，停在这一秒。
навіть не знаю, як сказати,
It's just you and me，我们两个人。
яка здається безнадійною і здається, що все вже втрачено. Тобто драма змушує нас замислитись над своїм життям. Вона така більш повчальна, тому що дорама є дорама, а власне життя — це є наше власне життя, і нам не дадуть багато шансів 12 разів, 100 тисяч, мільйон, мільярд переграти його. У нас є тільки одне життя. Тому живіть його так, як хочете ви, а не інші. Йдіть за своїми мріями. Цінуйте те, що у вас є. І бажаю вам гарного дня, вечора. Бажаю, щоб все у вас було добре. І хай у вас будуть ті, хто вміє вас підтримувати, любити і цінуватиме. До побачення! Телебачення! Зустрінемось в нових відео про огляди дорам, а може я ще заведу нові рубрики. Бувайте! Всіх люблю!